1 листопада у Прилуцькому технічному фаховому коледжі відбулось спільне засідання адміністрації коледжу та ради стейкхолдерів, до складу якої увійшли 15 висококваліфікованих представників із різних підприємств, установ та організацій міста.
Ми намагалися зібрати тих представників і ті організації, де закріпляються наші випускники. Сьогодні вони навіть є у енергетичних організаціях міста Києва.
На спільному засіданні підсумували перелік установ, що надають місця для проходження якісної виробничої практики здобувачам освіти. Значна увага була приділена переходу на дуальну систему навчання студентів. Такий підхід суттєво відрізняється від практичних відпрацювань, оскільки в його основі не тільки закріплення теорії на практиці, а саме навчання в умовах виробництва, зазначає Павло Черніков.
Я на прикладі енергетиків покажу, як це реалізовувати. Це із 13 квітня починається навчальна практика, потім вона йде до кінця навчального року, потім влітку вони здають, в серпні здають екзамен на робітничу, і з робітничої спеціальності вже йдуть на виробництво, на переддипломну практику. І тепер дивіться, якщо раніше розбита вона була по частинах, тепер в одному вона модулі, в одному блоці. Квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. 7 місяців діти можуть працювати на виробництві.
Прилуцький технічний коледж активно співпрацює з провідним українським підприємством «Укрнафта». Під керівництвом висококваліфікованих працівників здобувачі освіти мають можливість проходити практику та здобути цінний досвід. Крім цього, підприємство забезпечує подальшим працевлаштуванням молодих спеціалістів.
І в рамках проєкту «Кар'єр Шанс» ми працевлаштували двох студентів, які навчаються на четвертому курсі. У нас дуже багато в розробці спільних проєктів, які ми хочемо реалізувати разом з фаховим коледжем, так як і тут є ті професії, ті спеціальності, які нам потрібні в подальшому, щоб будувати разом наш мир, перемогу.
Коледж також співпрацює з товариством «Пожмашина».
У нас працює студентів, ну, можна сказати так, порядка 10 чоловік, але це, ми вважаємо, для такого потужного підприємства це мало. Ми хочемо залучати найбільше молоді, так як зараз така складна ситуація в Україні. Машинобудування потребує молодого покоління, потребує нової сили.
Нещодавно навчальний заклад розпочав співпрацю з центральним прилуцьким відділенням «Райфайзенбанк». У рамках цієї ініціативи банк надав благодійну допомогу коледжу. Відтепер навчальні аудиторії оснащені сучасною комп'ютерною технікою.
В свою чергу тісно ми співпрацюємо. У нас ми обслуговуємо працівників даного закладу.
На зарплатному проєкті обслуговуємо студентів, отримують у нас стипендію. І плюс ще до того я час від часу, мене запрошують, я приходжу і проводжу студентам уроки з фінансової грамотності.
Спільне засідання адміністрації коледжу та ради стейкхолдерів стало ще одним кроком у партнерстві між навчальним закладом та різних підприємств, установ та організацій міста. Такі ініціативи створюють міцний фундамент для професійного зростання молоді.